Ми бачили, як палають літаки, але вже забули, як палають кораблі. Найближче хороша. Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. В нас випадає карта сили. Карта сили це момент правильного підходу до вирішення ситуації. Це момент того, що все ж таки навіть в цих складних. Ситуація, ми будемо знаходити цей ресурс і можливість впливу на ситуацію з розумом, з обов'язково фізичним якимось потенціалом, не обов'язково якісь зброєння, розумний підхід до виходу. Далі, в нас з позитивного, все ж таки буде перепочинок. Тобто, зараз треба півтори. Півтора до двох тижнів часу пережити цей е терор з боку ворога, пережити відійти від цих е безсонних ночей. І далі в нас все одно випадає пряма перспектива як перепочинок, як ситуації, котрі, м ситуації, котрі е в першу чергу дадуть нам можливості перелаштуватися. І друге, в нас вкотре. Випадає конструкція, котра пов'язана з картою верховної жриці і зв'язаністю по рукам та ногам для ворога для імператора. Я не знаю, що вони там під час самітів, зустрічі, домовленостей будуть про що розмовляти, але буде вибудована якась конструкція, котра може дійсно працювати в контексті обмеження Росії нашого ворога. Тобто, в нас випадає Верховна Жриця, як документ. Котрий ворога зв'яже по рукам та ногам, і повинен дуже сильно вплинути на пентаклі і на якісь внутрішні розбірки між собою. І це ми можемо бачити найближчим часом, тобто в цьому місяці. Однак, знову ж таки, головний момент, ну і щось повинно, що ворога вфігачить. Тобто, я думаю, що може бути це про те, що ми переглядали раніше сьогодні. Uh, тому є і позитивні дії. По дітям повинен бути обмін по військовому полоненам. Не обмін, а по дітям повинно бути повернення, по військовому повинні бути продовжені обмінні процеси. А все впевнено. Так. В нас Повудина 3, 4, 5, 6, але питання не в тому, що це якась відповідка. Це момент спланованих дій, і нагадаю, що в нас червень місяць він є трансформаційним місяцем. Динамічним. На жаль, у нас він теж буде динамічний, турбулентним. Але і по Росії цікаво, тому що в них по воді, по двійки кубків, по двійки, по двійки пентаклів є загрози для об'єктів, котрі знаходяться на воді. І я думаю, що це буде продовження, котре пов'язане руйнівних процесів, котре пов'язано з військовою військово-морським, морськими силами, скоріш за все, так. Коротше, є, є, є шанси. Ми бачили, як палають літаки, але вже забули, як палають кораблі. І в нас є великі великі Ну я кажу, що в цьому місяці великий шанс побачити, як надводне судно за короткий проміжок часу. Українська армія зробить обрити перетворюють на Підводне судно. В нас випадає не стільки четвер, День Росії, а скільки з п'ятниці на суботу, з суботи, на неділю. Продовження масованих, масованого терору з боку ворога. І в контексті тих напрямків, котрі найболючіші. Мені випала трійка мечів, це зазвичай випадає на Київ, і тому висока ймовірність в продовження ситуації саме по Києву. Окремо виділити необхідно Одесу і Миколаїв, тому що в нас під загрозою деяке місто на воді. Я думаю, що саме море, тобто, тому, тому що там випадала двійка е Пентаклів і випадала королева Кубків. Що я ще дивився? Дніпро, Петро, Дніпропетровська область, не Дніпро, а Дніпропетровська область теж випадала. Я думаю, що тут. Ключові моменти це Кам'янське, це Павлоград. Скоріше за все так. Давайте зараз подивимось, що сьогодні покаже. Це те, що я міг пригадати. А Захід України переглядала спирання на попередній досвід. Спирання на попередній досвід це момент того, що і знову ж таки в нас випадає момент води, тобто на воді, як бачите. Є момент річки, міст, і ти в такому смуті в... продовження, як обстрільні моменти. Ну, тиск, тиск, видатковий тиск. Все в чомусь формації науки. Стосовно Заходу України. <звітнє> зараз є висока ймовірність того, що ворог буде намагатися впливати на об'єкти світлої генерації. В те, що ми з -з -з бачили в минулому році, зараз е карта циклічності вона йде по карті вежі, по карті Сонця. Причому це йде в контексті карти Страшного суду. Тобто, це буде стосуватися не тільки міст. Де знаходяться великі об'єкти пов'язані з світло -генерацією. це буде стосуватися ще. Воно не прямо йде як вплив, а поруч біля, біля цих об'єктів як спосіб настільки зруйнувати або привести до якогось неконтрольованого, катастрофічного Але чи страшного. Дестабілізовувати далі ситуацію, тобто вводити в стан втрати контролю на ситуації такої певної зневіри. Коли, коли ви кажете про об'єкти, то АЕС і якихось ГЕС дому це про ЕС АЕС, АЕС і в контексті Заходу України ми зрозуміємо про які об'єкти ми кажемо, тому що я переглядав. Е Тернопіль циклічність в нас випадає, Франківщина в нас випадає по карті вежі. В нас е в Луцьк, зараз я ще детальніше переглядаю наступні дві півтора-два півтора тижні. Вони можуть бути досить насичені, причому в підвішеному стані, але все одно умовно небезпечною ситуацією, тому що. Вони не отримають результату від тих дій, котрі роблять. Це їх виводить з рівноваги ще більше. І ми стикаємося з ситуацією, що зараз буде повторюватися наратив гучні наративи за 2-3 роки, котрі ми вже чули. Грешнік, Аес, Одеса. Що там ще в нас було? Чорнобиль? що ще? Ну воно воно буде. І це те саме, чому зараз ми чуємо ці маніпуляції з тілами. Тому що вони не задоволені ходом, перебігом ситуації і тим, що українці не здаються більше того. Навпаки, в деяких моментах об'єднується, хоча можуть бачити ситуацію під різним кутом і сприймати її по-різному. І за цього зараз будуть такі маніпулятивні процеси. Те, що сказати необхідно, це мені не подобається дуже Київ, Одеси Київ, Миколаїв, Дніпропетровська область Харків. Якщо брати Захід України, Тернопіль Івано-Франківськ, Волинь, вона в підвішеному стані з умовно небезпечним середовищем, і вся Україна об'єкти світлогенерації, вони під, під працівом ворога. Якось так, такий срок.